Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про черговий тур чемпіонату України, а саме про класичне дербі, хто буде третьою силою в цьому сезоні та багато іншого. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я частіше пишу про український футбол, а також там в мене з'являються інсайди, тому раджу вам підписатись. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Почну з матчу «Рух - Чорноморець», який завершився з рахунком один один. У львівської команди все як завжди в кожному матчі, тому що на цей раз вони також створюють багато моментів, домінують протягом усього поєдинку, гравці викладаються на всі сто відсотків, однак у підсумку забивають лише один гол, коли Чорноморець за весь матч створює два моменти і також забиває один гол. А тому у підопічних Віталія Пономарьова не вдається перемогти. Так, звичайно, Рух зробив немаленьку ротацію перед Кубком України, де вони знову будуть грати дербі проти Карпат, але все одно ми ж бачили, скільки вони протягом поєдинку створили моментів. Забити два голи і навряд чи Чорноморець заб'є більше одного голу. Ми ж бачимо, як їм складно дають ці моменти. Але вони таке враження, що розуміють, що якщо і треба забивати, то десь на останніх хвилинах. А тому їм вдалося забити майже наприкінці матчу і таким чином поїхати додому з одним балом. Взагалі в цьому сезоні підопічним Олександра Бабича щастить, бо якщо порівняти показник того, скільки вони створюють моментів та скільки заробляють очок в матчах, і взагалі цей показник подивитись, то напевно співвідношення буде найкраще серед усіх команд. А тому в підсумку маємо нічию, яка ще більше віддаляє Рух від зони Єврокубків, ну а для Чорноморця допомагає трошки відірватися від зони плей-офф. Ще один матч, який був у п'ятницю, відбувся у Житомирі, де Полісся та Колос розіграли нічию один один. Коли підопічні Валерія Поздєєва починають грати у захисний футбол, таке враження, що вони створені лише для цього. Ми бачили, як вони грали проти Шахтаря досить компактно, щільно і створили моментів більше, ніж гірники. Навіть заслуговували на перемогу більше, ніж підопічні Пушича. Тут так само. Вони грали компактно, щільно, від захисту намагалися ловити Полісся на контратаках, забили гол першими, що також е, допомогло у впевненості і допомагало в тому, щоб там Полісся йшло ва-банк і зловити якось їх на контратаках. Хоча взагалі, якщо казати про Колос, то враховуючи амбіції керівництва клубу, то вони і близько посідають не те місце, яке вони хотіли б, тому що на клуб витрачається багато грошей, а результат поганий, тому що команда знаходиться поруч з зоною плей-офф, а, а вони хочуть грати у Єврокубках. Цій команді не вистачає ось трошки, щоб давати результат.
Вони красиво грають у футбол, вони створюють моменти, однак постійно чогось не вистачає. Що стосується житомирської команди, то для них це вже другий раз поспіль вони втрачають очки. В минулому разі з лівим берегом, на цей раз з Колосом. До речі, в обох випадках проти них грала команда з Київської області і виставляла проти них автобус. І якщо в минулому поєдинку я казав, що Поліссю не вистачило Гуцуляка, який відновлювався після травми струсу мозку, то на цей раз він вийшов і забив гол. Однак все одно його не вистачило на весь поєдинок, бо можна було побачити, як десь на шістдесят п'ятій сімдесятій хвилині в нього схватило судому. Він, правда, дограв цей поєдинок, однак на всі сто відсотків він і близько не грав. Для підопічних Імада Ашура, звичайно, це також виклик, якщо вони хочуть там ставати якимось призерами в чемпіонаті, боротися за єврокубки, то в таких матчах вони повинні вчитися долати цю оборону, яку побудували команди з лівого берега, ну а зараз Колос. Звичайно, з цим ситуація покращується, бо якщо в минулому сезоні був лише Мокуана, після втрати якого вони взагалі перестали нормально грати, то на цей раз мають більше варіантів з класними гравцями. У підсумку маємо нічию, просто ідеальний результат, знову ж таки, для конкурентів і для конкурентів Колосу у зоні плей-офф, бо якщо б ті набрали три, то відірвалися б від них. Ну і, звичайно, для конкурентів Полісся Олександрії відірватися від них ще на два бали. А ось Олександрія скористалася помилкою Полісся та виграла у Інгульця з рахунком два один. Коли грає одна з перших команд в чемпіонаті проти однієї з останніх, то завжди на перший погляд здається, що ну, нема ніяких проблем, тут повинен фаворит спокійно перемагати. Однак таке враження, що постійно фаворити знаходять собі проблеми, щоб якось потім виходити з них, з цієї непростої ситуації. Взагалі поєдинок почався дуже цікаво, тому що Інгулець продемонстрував цікавий високий пресинг, завдяки якому Олександрія на перших хвилинах десь до десятої хвилини два рази помилялася, і Інгулець мав прекрасні нагоди відкривати рахунок. Однак вони з цих моментів з гри не зробили, і у підсумку Олександрія забила першими. І в цьому плані, коли Інгулець зрівнював рахунок, це каже про те, наскільки низький рівень у їхніх гравців. В тому плані, що коли вони якісно виконали установку тренера з високим пресингом, мали після цього два непоганих моменти, вони їх не реалізували. А коли там вдався якийсь дуже курйозний пас, після якого з льоту забив гравець Інгульця, то тут вони забили.
Олександрії це, до речі, також трошки стосується, бо перший гол забив Безерра головою, при тому, що в нього зріст сто шістдесят п'ять сантиметрів. Ну а після цього Мишньов забив красивий гол. А далі, в другому таймі, коли вони мали безліч моментів з гри, виходив Філіппов віч-навіч, Безерра виходив віч-навіч, Кулаков пробивав повз ворота, у Філіппова був пенальті, вони не забили. Взагалі, що стосується Філіппова, який не реалізував декілька класних нагод, зокрема пенальті, то якщо подивитися на усі його незабиті голи та забиті, то виглядає так, що він соромиться забивати командам, які знаходяться у нижній частині таблиці, а забиває лише Шахтарю хет-трик, Кривбасу забив та Руху. Але в підсумку підопічні Руслана Ротаня перемагають і здобувають найважливіше – це три бали, і продовжують впевнено йти, і вже мають відрив від Полісся чотири бали. А ось у Кривому Розі Кривбас переміг Ел Ен Зе з рахунком три один. Це вперше в сезоні у підопічних Юрія Вернидуба, коли команда здобуває другу перемогу поспіль. І, можливо, здається, команда трошки оговтується. Бо на початку сезону, коли вони паралельно грали з Єврокубками, коли вони втратили багато основних гравців, відправили основного гравця займатися індивідуально, то було враження, що команда все починає спочатку. До того ж, до команди повернувся півтора місяця тому Хервоє Іліч, і, як бачимо, з кожним матчем він все більше додає. Він в минулому матчі вийшов в основі, команда перемогла Зорю один нуль. На цей раз він знову виходить в основі, він забив перший та важливий гол. Звичайно, був певний момент, коли Ел Ен Зе відіграла один м'яч, і вони продовжували створювати якісь моменти, та була можливість зрівняти рахунок. Однак підопічні Юрія Вернидуба вистояли, незважаючи на втрати в захисті. Ну а наприкінці матчу центральний захисник, який захищав ворота від атакуючих гравців Ел Ен Зе, взагалі пробіг просто ідеальний крос і забив у порожні ворота. Що стосується черкаської команди, то вони вже не вперше виходять в стартовому складі, коли максимум легіонерів на полі, тобто сім. Однак, як бачимо, скільки вони не купляють легіонерів, вони грають і надалі на тому самому рівні. Тобто програють прямим конкурентам, виграють у команд, у яких повинні, але цього недостатньо, щоб боротися за єврокубки. І складно сказати, в чому причина, що команда не може перемагати важливі матчі. Начебто, якщо дивитися окремо на гравців, які приходять до Ел Ен Зе, які прийшли взимку, які прийшли влітку, начебто вони непогані. Однак в цілому команда не дає результат.
Хто його знає, в чому причина, можливо, забагато легіонерів приходить. Це ж потрібно з кожним працювати, хтось спілкується на івриті, хтось спілкується балканською мовою, хтось ще якоюсь. Тобто це все непросто, якась дуже інтернаціональна команда. І, можливо, через це тренеру дуже важко донести свою думку до гравців. До того ж, змінився головний тренер, а тому, можливо, немає сенсу робити якісь висновки по цій команді. Але після зимових зборів вже можна дивитися на цю команду більш серйозно. А ось у Львові на стадіоні «Україна» Карпати перемогли Оболонь з рахунком один нуль. Владислав Лупашко, так само як і Віталій Пономарьов, провів немаленьку ротацію, знаючи, що попереду матч Кубку України проти Руху. Тут вийшов і Підлепенець, який в останній час не є основним гравцем, вийшов Устименко, Клименко, Кінарейкін, а також Ян Костенко, який був лідером команди у першій лізі. І в цілому підопічним Владислава Лупашко трошки пощастило, бо вони забили швидкий гол, який, звичайно, допоміг команді впевнено почуватися протягом усього поєдинку. Хоча наприкінці матчу відчувалося, що Оболонь потрошки створює моменти, однак Тарануха дуже неохабно використовував свої моменти. До речі, важливо відзначити забитий гол львівських Карпат, тому що він був дуже красивий. Спочатку Педрозо віддав ідеальну першу передачу на Підлепенця, який обіграв гравця Оболоні і віддав гольову передачу на Бруніньо. Ну а нагадаю, що Бруніньо – це саме той бразилець, який, попри відмову їхати в Україну, все одно захотів поїхати до нас та виступати за український клуб. До того ж важливо відзначити, що Карпатам пощастило з календарем і що вони грали з Оболонню зараз саме вдома. Бо київська команда не є командою, яка гарно грає на виїзді, це більш домашня команда. Вони завжди, граючи на Оболонь-арені, витрачають сил там більше ніж сто відсотків. Однак на виїзді це зовсім інша команда. А тому в підсумку маємо чергову поразку Оболоні, у якої в цьому сезоні лише п'ять очок, ну а Карпати завдяки цій перемозі обігнали Рух у турнірній таблиці. А ось у неділю чемпіонат України розпочався матчем «Лівий берег Заря», де перемогла команда з Луганська з рахунком два нуль. Цей поєдинок був таким, що Лівий берег, напевно, вирішив, що якщо Зоря зараз грає в не найкращий свій футбол, напевно, найгірший за останні роки, тому можна з ними зіграти у більш відкритий футбол. Але, як показала гра, ні. Однак в цілому Долю поєдинку вирішило зовсім інше, а саме пенальті наприкінці першого тайму. Що стосується цього призначення пенальті у ворота лівого берега, то тут, як на мене, п'ятдесят на п'ятдесят, і в мене є просто дві ідеальні думки по кожний бік. Якщо казати про те, що тут не було пенальті, то, як на мене, існує просто ідеальна думка. Якщо б ми завжди б давали пенальті за такі моменти, то в нас повинно в матчах бути по десять пенальті. І можна побачити, як постійно хтось когось штовхає у штрафному майданчику, хтось порушує, хтось наступає один одному на ноги. Але це боротьба, це футбол. Він не може існувати без цього. Але якщо так дивитися, то матч буде завершуватися там, у команд буде по вісім гравців, а пенальті буде там по три-чотири для кожної команди. Можливо, я десь перебільшую, але в цілому вона так і є. Що стосується того, що пенальті був, то, як на мене, також існує правильна думка, бо в цьому моменті був невеличкий дотик. Так, він невеличкий, однак в тому моменті, коли у Будківського нога в польоті, навіть такий маленький дотик впливає на його удар по м'ячу. Через цей невеличкий дотик він промахнувся і впав взагалі. Тому, звичайно, це вплинуло на те, що він не зміг забити з гри. Ніхто б його не доторкнувся, він би міг би тоді забити гол і не було б ніякого пенальті. А так цей маленький дотик вирішив долю цього моменту. До речі, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу і чи потрібно давати пенальті за такі моменти. Хоча в цьому плані хочеться ще додати стосовно Зорі, враховуючи, як їм не щастило в минулих матчах з суддівством, наприклад, в матчі Колос-Зоря, коли повинні були також наприкінці першого тайму призначати пенальті, але не призначили. Це було при рахунку нуль нуль, і тоді у підсумку Зоря взагалі програла, тому той пенальті міг би принести луганчанам перемогу. Або згадати, як при рахунку один один відмінили гол чистий, як на мене, в матчі проти Вересу. Там не було ніякого порушення, після цього також це визначили, що не було порушення проти воротаря. Тому будемо вважати, що цей пенальті у ворота лівого берега – це такий собі кешбек після того невдалого суддівства. Тому у підсумку маємо наступне. Зоря продовжує перемагати в матчах, в яких це можливо. І знову ж таки, якщо б вона перемогла проти Колосу та Вересу, то взагалі боролася б за єврокубки. А ось у Рівному, напевно, відбувся один з найцікавіших матчів туру, де Верес та Ворскла розіграли бойову нічию два два. Я був більше ніж впевнений, що цей поєдинок буде цікавим, тому що, по-перше, є Верес, який завжди грає добре вдома перед рідними вболівальниками. Ну а по-друге, є Ворскла, яку нещодавно знову очолив Юрій Максимов. Ну а завжди, коли команду очолює новий тренер, то це додає команді імпульс, і вона буде грати там на сто п'ятдесят відсотків.
І те, як відбувалися події протягом усього поєдинку, це повністю підтверджують. Верес на правах господаря відкрив рахунок, так, з пенальті, але він був повністю заслужений, м'яч влучив у руку. Після цього у другому таймі Ворскла вийшла вперед, забивши два швидких голи. Варто, до речі, відзначити красивий гол Корнієнка. Ну а завершилося все те, що Верес зрівняв рахунок. Єдиний незрозумілий момент був наприкінці матчу, коли дали червону картку Пердуті. Як на мене, в тому моменті він зіграв у корпус і на червону картку там не пахне. Можна було б дати жовту, але ну точно не червону. Однак цей поєдинок був лише для нейтрального глядача цікавим, бо ця нічия – це, звичайно, класний результат для їхніх суперників. Ну і, звичайно, головний матч тижня – це «Динамо-Шахтар», який завершився з рахунком один один. Звичайно, від класичного очікуєш чогось цікавого, красивого, багато моментів, можливо, сутичок, бійок, як ми завжди бачимо. Однак цього і близько не було. По-перше, після матчу Верес-Ворскла було вже складно якось їх перебити. А якщо серйозно, то варто враховувати те, що і Шахтар, і Динамо у будні дні грали в Єврокубках, поверталися з непростої дороги, а тому, звичайно, вони обидві команди підходили в неповних фізичних кондиціях. І якщо Шахтар ще зміг якось відновитися, то Динамо було ще складніше, бо грати в четвер проти Роми і тут вже в неділю проти Шахтаря. І важливо відзначити, що ще добу добиратися додому. Тому Динамо обрало такий обережний футбол, вони не ходили на ворота Шахтаря там більшість матчу навалою якоюсь, вони намагалися грати більш щільно у захисний футбол, і це підтвердив Олександр Шовковський, сказавши, ну так, прийшлося так грати, тому що просто в нас немає стільки сил, щоб багато атакувати. А тому не дивно, що в цьому поєдинку Шахтар був більш гострішим, більш цікавішим, а тому і вийшло так, що вони і забили першими, і також мали ще декілька небезпечних моментів. Однак доля поєдинку вирішилась у другому таймі, коли Криськів пішов у дуже жорсткий підкат і отримав пряму червону картку. Що стосується цієї прямої червоної картки, то тут, як завжди, думки розділилися. Є одна, де кажуть, так, звичайно, йому повинні були давати пряму червону, тому що він пішов прямою ногою ззаду. Є думка інша, що він так і не дістав Тимчика, а тому через це і не повинні давати. Бо можна сказати, ось знаєте, є моменти, коли там гравці піднімають досить високо ногу і не потрапляють по голові, але за це дають просто вільний удар. Якщо влучать у голову суперника високо піднятою ногою, то можуть і жовту, і червону дати. І тут начебто так само. Як на мене, у головного арбітра цього поєдинку Балакіна було два варіанти – дати жовту або червону, і в обох випадках він був правий.
До речі, перед цим також був цікавий момент, коли порушував Педро Енріке і отримав за це жовту картку. Там також за такою логікою ж можна було б, як і Криськіву, давати червону картку. Можливо, якось е- Балакін хотів заспокоїти Шахтар, тому що друге поспіль небезпечне порушення, а тому він дав Криськіву червону. У підсумку Динамо, граючи тридцять хвилин у більшості, змогло зрівняти рахунок і не дати гірникам скоротити відставання до себе. Так само залишається шість балів. Також хотів би поговорити про той момент, що Олександр Шовковський скаржився на те, що вони не встигають відновлюватися після Ліги Європи. І в цьому плані, звичайно, так, їм не просто у порівнянні з Шахтарем. Ще й така суттєва різниця у два дні. І, звичайно, їм нема куди переносити цей поєдинок. Переносити на понеділок? Ні, там вже після цього буде матч Кубку України у середу. Якщо казати про там інші важливі матчі, то можна подивитися на календар, коли вони сьомого листопада будуть грати проти Ференцвароша, а десятого листопада проти Полісся. І в цьому плані також питання, як вони будуть грати проти Ференцвароша, чи будуть вони виставляти проти них дубль. Бо матч з житомирською командою вже не можна буде посунути кудись далі, там на понеділок, бо після цього гравці однієї і другої команди одразу поїдуть на збори до збірної. Тому знову Динамо придеться обирати, де вони хочуть грати – в Лізі Європи проти Ференцвароша основним складом або основним проти Полісся в чемпіонаті. Однак, коли скаржаться, що в них непростий графік і дуже важко підготуватися після матчу Ліги Європи, то якщо б Динамо пройшло Red Bull Зальцбург, вони грали б у Лізі Чемпіонів по вівторкам та середам, як Шахтар. І підготуватися до матчу у неділю було б легше. Тому маємо таке, що Динамо саме винне, що не пройшло до Ліги Чемпіонів, втратило багато грошей, ще й має зараз непростий графік. До того ж, граючи у вівторок та середу, легше переносити матчі. Ось, наприклад, Шахтар в минулому турі переносив матч на п'ятницю, щоб підготуватися до матчу у вівторок. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!